Всім добрий день! З цього відео ви взнаєте про топ-п'ятірку лікувальних засобів, які не довели свою ефективність в лікуванні артеріальної гіпертензії, тобто стало підвищеного артеріального тиску. Тож почуйте про те, які заходи є марними і непотрібними, а іноді навіть небезпечними при гіпертензії, щоб, по-перше, не витрачати зайві гроші, а по-друге, не наражати себе на небезпеку. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ми з вами на каналі Академія здоров'я, на якому ви отримуєте доступною мовою необхідні сучасні медичні знання на основі доказової медицини. Пару слів про актуальність. Чому тема артеріальної гіпертензії є такою актуальною? Ну, по-перше, тому що артеріальна гіпертензія, тобто стало підвищений артеріальний тиск, є дуже розповсюдженою проблемою. Уявіть, що близько 40% дорослих українців мають без лікування стало підвищений артеріальний тиск. По-друге, тому що високий артеріальний тиск без належного контролю є одним з головних чинників інсультів, інфарктів, уражень нирок, очей і інших органів мішеней. Ну а по-третє, в пострадянських країнах, у тому числі в Україні, деякі марні методи лікування високого артеріального тиску без доведеної ефективності є доволі досі популярними. Тобто люди з високим артеріальним тиском часто покладають свою надію і використовують гроші на те, що не має доведеного ефекту. Отже, знайомтеся, ось вони лікувальні підходи, що неефективні при лікуванні артеріальної гіпертензії. Аспірин і інші розріджувачі крові. Доволі часто до лікарів приходять пацієнти, які десь почули про те, що при артеріальній гіпертензії, тобто при стало підвищеному артеріальному тиску, слід розріджувати кров. Ну а як же? Логіка в головах людей така. Артеріальний тиск веде до підвищення густини крові. Густа кров – це погано, звідси випливає за логікою цих людей, що слід купувати і пити аспірин, ацетилсаліцилову кислоту, або інші препарати, щоб кров не була густою. Буває навіть, що до лікарів приходять практично здорові люди за 40 років і повідомляють, що вони щодня ковтають цей аспірин, тому що, як вони вважають, після 40 років всім же треба розріджувати кров. Так ось, поспішаю спростувати цей міф.
При чистій артеріальній гіпертензії, тобто при гіпертензії без якогось атеросклерозу такого серйозного, при гіпертензії без перенесеного інфаркту чи інсульту, при гіпертензії без стенокардії, при гіпертензії, при якій не було жодних серйозних операцій на судинах, при гіпертензії без фібриляції передсердь, без перенесених тромбів, жодних так званих розріджувачів крові пити не слід. Більш того, це розріджування крові без призначення лікарів навпаки може стати небезпечним і навіть смертельним. Бо уявіть собі, що може трапитися, якщо внаслідок високого артеріального тиску у людини розірветься якась судина, в носі, в очах, в голові, і при цьому кров не зможе згортатися нормально. Ну правильно, кров не зупиниться, і це може спровокувати, наприклад, інсульт. Ще раз повторю, аспірин і інші розріджувачі крові просто так, за вашим бажанням чи через рекламу, не п'ють. Ці препарати призначає тільки лікар. І, до речі, саме лікар має пояснити вам, чому ви маєте пити, наприклад, аспірин, чи клопідогрел, чи тикагрелор, чи щось подібне. Більш того, безконтрольний регулярний прийом аспірину і інших розріджувачів має ще один неприємний ефект. Щоденний прийом аспірину чи клопідогрелу, чи інших розріджувачів сприяє ушкодженню шлунку і 12-персної кишки. Щоб ви знали, не менше 10% людей, які тривало п'ють аспірин і інші розріджувачі, мають ерозії і навіть виразки шлунка. Це тільки означає, от те, що я сказав, що ці препарати слід пити тільки тим людям, котрим це вкрай необхідно. Тобто саме ваш лікар зважує, чого прийом цих препаратів принесе більше користі чи шкоди. І ще одна важлива деталь. Коли лікарі вимушено призначають розріджувачі крові людям з високим тиском, вони спочатку допомагають пацієнтам нормалізувати їхній артеріальний тиск. І тільки потім, після стабілізації тиску, тільки тоді вони призначають пити аспірин, клопідогрель і інші такі препарати. А при чистій неускладненій гіпертензії, тобто при гіпертензії у людей з низьким чи помірним ризиком ускладнень, жодних розріджувачів призначати зовсім не слід. Бо аспірин і інші розріджувачі – це серйозні препарати зі своїми показаннями і протипоказаннями. Це не вітамінка, це не харчова добавка. І ще одне наостанок цього розділу. На всяк випадок я вам скажу, що аспірин в аптеках найчастіше називається, продається не як аспірин, а продається під фірмовими торговими назвами. Завжди дивіться.
У всіх випадках на те, що написано під назвою вашого препарату на упаковці. Дрібним шрифтом на упаковці часто пишеться ацетилсаліцилова кислота чи аспірин, а великими літерами зверху пишуть фірмову торгову назву, до прикладу, кардіомагніл, аспірин кардіо, аспікард, лоспірин, акард, магнікор і десятки інших торгових назв. Те ж саме з клопідогрелом. Дрібним шрифтом буде написано клопідогрел, а великими літерами, наприклад, тромбонет, плавікс, атерокард тощо. Тобто звертайте увагу не тільки на фірмові назви, а на діючу речовину на упаковці. Ще один метод з недоведеною ефективністю при гіпертензії – це мануальна терапія і масаж. На просторі інтернету ви часто зможете знайти відео і публікації, які стверджують, що саме затискання судин у шиї викликають гіпертензію, що саме затискання викликають оцей стало високий такий артеріальний тиск. Звідси, робиться висновки, що пройдіть мануальну терапію масаж, завітайте до нашого салону масажу, і тиск нормалізується ледь не назавжди. Правда полягає ось в чому. Будь-який біль, будь то головний, будь то поперековий, будь то в руці, у будь-якої, навіть самої здорової людини, приблизно оцей біль на 15-20 мм тимчасово підвищує дійсно артеріальний тиск. Але підкреслюю, тимчасово. Тобто, якщо я теж стукну собі, наприклад, молотком по пальцю, в мене теж буде біль, який на найближчі 15-30 хвилин підвисить мій тиск. Але по мірі стихання болю, тиск у здорових людей має повертатися до норми. При тривалих болях тиск теж тимчасово може підвищуватись, але якщо біль зникає, наприклад, сам по собі чи через прийом знеболюючих препаратів, то тиск у здорових людей повертається до норми. Отже, звертаємо увагу, що остеохондроз, радикуліт, протрузії, екструзії дисків не викликають справжню артеріальну гіпертензію, а тільки тимчасові підвищення тиску. Тобто всі ці м'язові спазми, болі в спині можуть підвищувати тиск, але тимчасово, не тривало. Підкреслю в заключенні. Професійний грамотний масаж і мануальна терапія не протипоказані при артеріальній гіпертензії, але ці маніпуляції на хребті не є методом лікування артеріальної гіпертензії. Зрозуміло?
Внутрішньовенне введення спазмолітиків і ноотропів. Цей метод лікування крапельниці з введенням різноманітних спазмолітичних ноотропних препаратів, на жаль, є нашою сумною пострадянською спадщиною. Багато наших пацієнтів досі вірять, що для лікування високого тиску треба періодично десь щось прокапати, якусь магнезію, якийсь кавінтон, якийсь папаверін, якийсь дібазол, якийсь цитиколін. І це покращить лікування артеріальної гіпертензії. Звідси ця популярність денних стаціонарів, в яких гіпертоніки намагаються періодично щось собі прокапати. Ну, по-перше, давайте поясню. Введення препаратів може використовуватись при високому артеріальному тиску, але тільки в екстрених випадках. Наприклад, для лікування ускладнених гіпертонічних кризів в лікарнях, а найчастіше в реанімації. Тобто внутрішньовенне введення препаратів – це вже терапія відчаю в критичній ситуації. Але зауважте, що в жодній цивілізованій країні світу ніхто ніколи нічого просто так не прокапує. Особливо при гіпертензії. Ну, дивіться, деякі крапельниці дійсно на декілька годин можуть знизити артеріальний тиск. І головний біль на тлі введення спазмолітиків і ноотропів у людини дійсно може втамуватися, на декілька годин. Але це ж тимчасовий ефект. А гіпертензія триває 24 години на добу, бо гіпертензію не лікують оцими тимчасовими крапельницями, а щоденним тривалим прийомом пігулок з доведеною ефективністю. Всі ці тимчасові покращення стану, на жаль, це найчастіше така профанація, це викачка грошей, це, можна сказати, уявне таке примарливе поліпшення. Можна сказати, що людині дають ложну надію на покращення, тому люди часто починають змінювати схеми лікування, які призначив лікар, іноді зовсім відміняють препарати від артеріального тиску. Ну і це робить собі шкоду. Отже, за можливості позбавляйтеся цієї необґрунтованої радянської такої спадщини необґрунтованих крапельниць з короткотривалими препаратами. Препарати калія і магнію. Ці препарати багато хто знає під різними торговими фірмовими назвами: Аспаркам, Панангін, Каліпос, Корамаг, Панцикор тощо. Перш за все, подивимось на останні рекомендації міжнародних медичних товариств. В стандартах лікування немає жодних згадок про доведену необхідність штучного додавання оцих препаратів з калієм і магнієм.
В рекомендаціях ВООЗ, Європейського товариства гіпертензії і кардіології останніх років дійсно вказано, що достатнє вживання калію є корисним при високому артеріальному тиску. Проте достатнє споживання калію можна легко досягти шляхом щоденного з'їдання достатньої кількості фруктів і овочів. Нагадаю, що необхідна кількість калію і інших корисних елементів згідно ВООЗ міститься у 5 і більше середніх овочах і фруктів на день. Тобто з'їдання 5 овочів і фруктів за день є необхідною мінімальною нормою для дорослої людини. Ось така кількість фруктів і овочів, бажано різних, легко компенсує потребу в калії. А штучні синтетичні препарати мають свої побічні ефекти, недоліки, як всі препарати в світі. Получається, що на тлі нормального повноцінного харчування просто так для профілактики високого тиску жодних добавок з калієм і магнієм приймати не слід. Тільки якщо лікар з якоїсь іншої причини обґрунтовано не призначив вам ці ліки. І завершують нашу топ-п'ятірочку препаратів без доведеного ефекту на перебіг артеріальної гіпертензії антистресові і снодійні препарати. Знов звернемося до міжнародних рекомендацій останніх років і побачимо, що ці препарати не входять до стандартів лікування стало високого артеріального тиску. Всі ці фенібути, гліцини, препарати магнію, валер'яни, корвалоли, барбовали і інші суміші. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли правильно. Заспокійливі і антистресові препарати можна використовувати, але тільки за чіткими показаннями і за призначенням лікаря. Наприклад, при розладах сну, при тривожних розладах. Антидепресанти теж призначаються лікарями, але при доведених депресіях у людини. А для лікування артеріальної гіпертензії, при якій немає таких от розладів, сподіватися на стійкий результат не варто. Колись, ще років 50-100 тому, дійсно панувала така теорія про те, що причиною гіпертензії, мовляв, є стрес. Насправді ця теорія не підтвердилась на практиці. Хронічний стрес дійсно сприяє гіпертензії, але не є її причиною. Стрес – це найчастіше як спусковий гачок, остання крапля, яка зриває регуляцію тиску. Але справжньою причиною розвитку гіпертензії є поєднання генетичних факторів, підвищеної активації деяких систем в крові і неправильного способу життя самої людини. Іноді причиною розвитку високого тиску Може бути ураження органів, які контролюють рівень гормонів чи деяких активних речовин. Наприклад, ураження нирок, надниркових залоз, щитоподібної залози. Коротше, просто так призначати снодійні і антистресові препарати для профілактики і лікування артеріальної гіпертензії не варто. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск став для деяких з вас корисним. Принаймні, ви не будете витрачати зайві гроші на препарати і надії, які не довели свою ефективність при гіпертензії, а замість цього будете прислухатися до своїх досвідчених лікарів і лікуватися за сучасними рекомендаціями. Якщо вам сподобався цей випуск, то можете зробити гарну справу, натиснути стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, щоб пальчик підсвітився, пальчик догори, і зафарбувався. Напишіть свій коментар про ваш досвід лікування гіпертензії. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати щотижня нову корисну інформацію про здоров'я. Можете ділитися цими посиланнями цього відео з друзями і колегами. Ці вподобайки і коментарі реально збільшують кількість переглядів цього відео, а це, напевне, допоможе і каналу, і головне, оздоровить наших українців. З нами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв, канал Академія здоров'я. До наступних зустрічей. До зустрічі!